Під час сесії Оліївської сільської ради 6 березня 2023 року депутати розглянули питання рекомендації надання документів для продовження оренди земельної ділянки ТОВ «Олвіта-Буд» на території Оліївської громади, дія якого завершилась 1 лютого 2022 року. Документи, які надала ТОВ «Олвіта-Буд», скасовані судом, але забудовник не зважає на це, а вважає їх чинними. Депутати Оліївської сільської ради надали кілька рекомендацій і заявили про намір розв'язати цю проблему та допомогти інвесторам, які вклали в будівництво власні гроші, отримати квартири. Також серед виступаючих були представники ТОВ «Олвіта-Буд», інвестори. Рекомендували товариству з обмеженою відповідальністю «Олвіта-Буд» відповідно до статті 254 Кодексу адміністративного судочинства України звернутися до відповідного суду із клопотанням про роз'яснення ухваленого судового рішення, а саме постанови Житомирського окружного адміністративного суду від 23 липня 2015 року, справа номер 806/1208/15, де роз'яснити, чи має вказана постанова суду законну силу, чи не закінчився термін її дії, та чи має її взяти до уваги Оліївська сільська рада при прийнятті відповідних рішень, чи зберегла вказана постанова суду свою законну силу станом на 2023 рік. Після чого вказану ухвалу надати у письмовій формі Оліївській сільській раді. Видання «20 хвилин Житомир» отримало коментарі від представників інвесторів та від керівництва Оліївської сільської ради.
Сьогодні під час засідання 33-ї сесії Оліївської сільської ради було розглянуто клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Олвіта-Буд» стосовно продовження договору оренди земельної ділянки. Як раніше Оліївською сільською радою повідомлялося, продовжити договір оренди, який втратив свою чинність 1 лютого 2022 року, немає можливим. Тому сьогодні прийнято рішення запропонувати даному товариству підготувати пакет документів в межах 134 статті Земельного кодексу України для отримання земельної ділянки в користування з правом забудови не на конкурентних засадах. Дане рішення сьогодні прийнято і завтра буде даному товариству направлено для того, щоб вони могли опрацювати і надати певний пакет документів. Оліївська сільська рада запевняє, що вона робить всі дії для того, щоб забезпечити законні права інвесторів, вкладників, які вкладали кошти, починаючи з 2006 року в дане товариство, в товариство Real Smart Building, в житлово-будівельний кооператив «Вернісаж» та «Вернісаж 2». Тому в подальшому, якщо у забудовника не буде грошей за що будувати, сільська рада готова піти навіть на те, щоб Дане будівництво якимсь чином сприяти, можливо, шляхом придбання корпоративних прав, та завершити все ж таки будівництво і передати квартири їх законним власникам.
Оліївська сільська рада сьогодні прийняла відповідне рішення, проголосувала за відповідне рішення з приводу того, щоб якнайшвидше вирішити різні там документальні питання і нарешті вже поставити на порядок денний питання щодо договору оренди земельної ділянки, його відповідного укладання і щоб в подальшому люди могли в спокійному режимі оформити своє право власності на квартири.
З приводу того, що сьогодні відбувалося на сесії, можу пояснити слідуюче. Значить, Оліївська сільська рада завжди стоїть на стражі закону. Тобто всі рішення, які приймаються на сесії, носять виключно законний характер. Не виключенням було і сьогоднішні рішення, які були прийняті на сесії. Ці рішення були ретельно опрацьовані, як завжди ми робимо депутатською групою. Депутати повністю погодили ті рішення, які сьогодні приймалися. Від себе можу додати, що Оліївська сільрада зацікавлена в першу чергу в тому, щоб інвестори, це люди, які повкладали свої кошти, причому люди не тільки там, які вклали в 2019 році, чи там в 2018-му, а люди, які вклали і в 2006, і в 2008, виключно всі люди отримали свої квартири.
Ситуація досить складна і є таке відчуття і впевненість вже по судовим засіданням і те, що відбувається, що так званий забудовник Real Smart Building просто попродавав більшість квартир бувших власників майнових прав, і це створить нереальний прецедент в місті Житомира і дуже складне його вирішення в подальшому. Але зараз вони по-різному вже представляються, тепер вони вже і представники Real Smart Building, і Alvit, і Bud одні й ті самі особи, і зазначають просто, що вони хочуть отримати такий договір, як їм подобається, і в такий спосіб, як вони хочуть. На норми законодавства і перелік документів, в принципі, їм все одно. Так, питання по даному об'єкту 100% потрібно вирішувати, тим паче, що юридична особа, яку я представляю, також має майнові права на цей об'єкт, і їм би скоріше хотілося б його реалізувати, але Вони їх не визнають вже, спочатку визнавали, а тепер просто зазначають, що в такому об'єкті, який вони будують, немає таких квартир, які раніше ТОВ «Олвіта-Буд» передавала. І просто вивчаючи цю документацію, постало логічне питання, що якщо суд чітко вказав, що власниками майнових прав є довірителі і фонд фінансування будівництва, тобто це виключно цей об'єкт, то яким чином тоді «Олвіта-Буд» передало майнові права до Real Smart Building і вони їх продають? Більше згадує це якесь по факту шахрайство. Документи людям, які вони просили на підтвердження вищевказаних слів, ми надали. Завтра відбудеться засідання на 9 годину 30 хвилин в Господарському суді Житомирської області, де вони самостійно зможуть прийти і подивитися на ту неправду, яку постійно кажуться людям і іншим інвесторам, в тому числі і їм, бо їм не надають жодних документів, а просто зараз, використовуючи їх скрутне становище, намагаються використовувати людей для того, щоб отримати договір оренди землі. Окей, підпишуть їм договір оренди землі, то далі наступний крок: вони повезуть людей в ДІАМ, щоб вести об'єкт без дозвільних документів, без проекту. Оце наразі така історія відбувається, його вирішення дійсно має бути. Але для того, щоб запобігти таким випадкам, що потім той самий Рогожин, який займався шахрайством, відвертим шахрайством по 2011 рік і ну, відверто обманув людей, прийде з іншими своїми юридичними особами і почне відсуджувати у людей квартири, в які вони заселилися. І щоб цього запобігти, зараз необхідно зібрати органи влади і вирішити цей механізм, процедуру, як зробити якісь запобіжники. Адже потім просто Real Smart Building, якому не належали майнові права на вже існуючий об'єкт, який був власністю людей, продав їх власність або, як він каже, подарував. То як він може подарувати людям те, що і так їм належить? А яке він має право продавати їх майно? На жаль, люди зараз слухають те, що їм хочеться слухати. Ну і сподіваюся, що багато хто дочується до моїх сьогоднішніх слів, подивиться документацію, прийде на засідання і зможе дійсно переконатися в тому, що відбувається, для того, щоб в подальшому не отримати ще більше проблем з цим об'єктом.